Якщо ви маєте деформуючий артроз кульшових суглобів, це відео для вас. Центр Академія здоров'я, я лікар Яцун Тетяна Олександрівна. Раніше ми з вами говорили про ті причини, які викликають деформуючий артроз кульшових суглобів. Сьогодні ми поговоримо і по, зробимо поради тим людям, які вже мають деформуючий артроз третього або четвертого ступеню. Зазвичай вчасно наші клієнти не звертаються до лікаря, і тому, коли вони зробили ем ер те, вони вже мають зміни у вигляді третього, четвертого ступеню. Наші колеги-травматологи, безумовно, зразу пропонують оперативне лікування у вигляді ендопротезування суглобів, одного чи другого, в залежності від ситуації. Операція сама по собі дуже складна, дуже травматична і потребує довготривалої реабілітації в післяопераційному періоді. Для того, щоб ви краще могли прооперуватися, перенести операцію і далі пройти скоріше відновний період, ми пропонуємо вам перед операцією позайматися на наших тренажерах, укріпити м'язи спини, укріпити м'язи ніг, покращити кровопостачання суглобів і взагалі кровопостачання кісткового апарату, для того, щоб ви могли краще себе відчувати в післяопераційний період. Тобто ви приходите до нас, займаєтеся, поки ви там збираєте гроші і взагалі ем, налаштовуєтесь на оперативне втручання. Для тих людей, які не мають можливості або не бажають оперуватися, вони можуть приходити до нас і буде індивідуально складена програмка на їх стан рухів кульшових суглобів, навіть якщо є і сильне обмеження рухів, для того, щоб укріпити поперек, укріпити спину, задню поверхню тулуба, сідниці, ноги і далі жити без оперативного втручання, але більш комфортно, з меншою больовими відчуттями. Люди, які вже прооперувалися, ми теж вас чекаємо для реабілітаційного лікування. Перші три-чотири місяці ви все ж таки проходите реабілітацію з, у вигляді ел еф ка, у вигляді дома або займаєтесь індивідуально з інструкторами. Коли ви вже дається добро і ви вже можете займатися, ви приходите до нас і виконуєте вправи. Програмка буде розписана індивідуально під ваш стан. Укріплюєте м'язи, укріплюєте м'язевий корсет і, відповідно, позбавляєте себе других проблем. Приходьте, ми вас чекаємо.